Боже, бусі, подивіться, який туман. А сонце от десь там. Все, ми вже з Миросиком йдемо до бабусі Лени, беремо машинку і всі разом їдемо в Саврань. Ми щось вирішили йти пішки. А де вже наша бабусечка там десь. Сьогодні теж буду чіпляти в нас прапор. На подвір'ї вже давно мало. Віу-віу хочеш?
Вау, фиг!
То набір юного стоматолога, мабуть, Миросик. Давай щось таке, чого в тебе не було ще.
Он чик! Он чик!
Зубки?
Да. Он, он, м.
Ой, тут очі розбігаються. Ми вже в Саврані. Ша, ша, ша. Погода така ніби норм, але сонечко світить, але я б не сказала, що прямо дуже-дуже тепло. Е, були в банку, бабулечку возили, потім на нову пошту ще з'їздили, відправили певні документи.
Мама. Мама.
А в концепі будемо їхати додому, е, заберемо, нам прийшли великодні кошики.
М.
Зніму вам огляд. Знаєте, я боюся того, це очікування реальність. Тому що коли я замовляла, ну диви, я говорю. Можна я трошки поговорю? Чуть-чуточку. Диви, рахуй до п'яти. Е, і е, сьогодні ми хочемо поїхати в Пожайків на кладовище, там, де поховані мамині батьки. Ми приберемо, бо дійсно, бусі, погода дуже гарна. Подивіться, сонечко світить. Мироник вже сам роздягнувся.
Мама, канула.
Ми зайшли в магазин з дитячими іграшками, я йому пообіцяла, що може щось таке легеньке, недорогеньке куплю. Ну, щоб було цікаве і таке, чого в нього ще не було. Бусі він так довго ходив, вибирав, він усім грався, нажимав, брав, стукав, гупав. І він так нічого не обрав. Кажу, ну Мирон, ми ж не будемо тут цілий день. Це не виставка, це не музей. Ти ж приблизно знаєш, що ти хочеш. І ми довго походили, ми, мабуть, три рази отак пройшли по торговому залу. Кажу, ти нічого не вибрав? М-м. Кажу, ідемо беремо равлика Боба на касі і на виход. І так і було. Він трошки покапризував, але нас то не хвилює, да?
Мама, глянь.
Я вже йому дала право вибору, а він нічого не вибрав.
Глянь.
Ну, бачив Бог. Я хотіла. Я хотіла щось купити.
Глянь, глянь, глянь.
Була,
Глянь, глянь, глянь.
була така гарна погода, а це щось знов хмари набігли і так. Прямо захмарилось.
Глянь, глянь.
Що кляне?
Глянь.
Не кляне.
Мама.
А.
Леони.
Не кляне. Дай Боже здоров'я, ми вже переодягнулися, ми вже у мами. Збираємо інвентар і летимо на Пужайків. Треба вже фарбувати лавочку. Я так хотіла пофарбувати а, ворота з фірткою, але це була така погана погода, і треба вже вставати. Але першим ділом зачистити на кладовище. Там, мабуть, і чистенько, але просто треба довідатись, подивитись, що і як. А потім вже будемо робити красу на подвір'ї. Що, синочок? Привіт! Отак, отак. Всі працюють, а я відео знімаю, Мирон. <laughs> Я вже обрізала розочку цю. Все. Прибрав. Отак. Не в ту сторону. Мироник, не в ту сторону, синочок. Трошечки не в ту сторону. Тільки ми вже оцього все тако, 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 тако загромадили. Вирішили з мамою оце ще прибрати. Ну, бо хто ж його прибере? Це виходить, що напроти нас. Приберемо. А дивіться, яка пужайка гарна. Дивіться. Кладовище прямо на горі. Люцерка в когось гарна. Мирона не проодягала, бо думала, що він засне. Мирон, не протирай машину. Да? Все. Буде це все стиратися. Ми вже в Байбузовці, Миросик заснув в машині. Ми були в концепі на новій пошті, забрали кошик, я покажу вам. Дідулик, бабулик. Мама там поприбирала ту всю релю, розчистила. І люди знов натягнули. І ми з мамою стали, поперетягували. Прямо такі добрі дерева позрізали. Не геляки просто там і сміття, а дерева позрізали. Та й ми поперетягували. Тут така здоровенна коробка. Думаю, відкрию на новій пошті, подивлюся. Мій, мій заказ, не мій. Така думаю, а, хорошо. Подивлюся. <laughs> Нічого не видно. Все, маємо таких два. Зараз Бусі буду вам показувати, що я замовляла і що прийшло. Побачимо, таке чи не таке. Моя весільна пошті, дивіться. Така корзинка. Дивіться, зараз отак буде стояти те, що я замовила. Точніше, те, що прийшло, а отут те, що я замовляла. А тепер мамина. Ну так ніби гарні. Мама, твоя вища, дивись. А замовляла одинакові. І мамина моя біліща, да? А мамина якась жовтіша. Ну, та й добре, що різні, не будемо з одинаковими.
Все, Бусь. Краса тепер в нас. Вже майорить, шарудить, шелестить. <laughs> Все, тепер тільки треба під прапор фасад хати міняти, щоб було вже гарно. Набираю дрова. Це ми з Юрою перерізали. А вон дивіться, майорит. Майорит наш красень. Жовто-блакитний, лиш він у нас якийсь жовто-синій. Ну, що було в Саврані, то й купила. Може, він вилиняє на сонці та й буде жовто-блакитний. Воно розсадник, подивіться, що мене чекає полоти. Наче як і зими не було, не перемерз той буран. Ондо, я вам з цієї сторони розсадник знімала? Уже зняла. Дивіться, який гарний вечір. Вітерець, правда, зірвався. Ми тепер будемо чути, сильний вітер чи ні. А так, то дуже класна погода сьогодні. Щоб вже така була, то можна вже буде щось робити. Мені треба ось сюди висадити весь брабант. Далі що? Щось робити? Самшит на одну сторону пересадити, ялинки на місце самшита, там ту ділянку закультивірувати, наняти трактор і висадити рябіну. В общем, в мене роботи, бусі. А, ще оцю красоту треба пофарбувати. А ще дивіться, що хочу зробити. Вижати ось цю траву, бо в мене тут що? Ось піончики, бачите? Ось ці тюльпанчики мої. Дивіться, скільки їх уже. Подивіться, боже, яка в нас краса тут буде. Подивіться, господи. Прямо ми поїхали в Київ, приїхали, а вони вже, дивіться, отакі зробилися. Класно, боже. І оце хочу всю цю траву повижинати таку. Повижинати. А кропива, дивіться, як на виставку. Ну, треба парку поросят, та й кропивка не пропаде. Ой, шанта, он, дивіться, теж. Що хоч в мене є. Е, клумба виставочна. <laughs> Бусі, оце ходжу, Никона шукаю. Мирон ще спить. Він спить в машині. І він вже довгенько спить, зараз він прокинеться. Бо я зараз його, якщо заберу, перенесу, він прокинеться, хай краще сам. То я отут кентуюся, щоб бути поруч. Покажу вам, ми з мамою приїхали тоді з Саврані, що там переділили, хто що купив в магазині. Боже, яка Оля гарна, як машина пожарна. Я вже забрала мамі мамину корзинку залишила, цю вже привезла. Я прямо от задоволена, Бусь. Прямо от дуже задоволена. Знаєте що? Візитка. Дивіться, я вам ставлю, ви запам'ятовуйте, робіть собі скріншоти.
Це я забрала з машини, це до церкви, можливо, цю хустину зав'яжу. Показую, що купили. Купила такі стаканчики, можливо, далі на проводи їх візьмемо. А як ні, то хай стоять вдома. Одноразові стаканчики ніколи ще не були лишні. Ці більші, ці менші, а то взагалі маленькі на каву. Купила вже таку ковбаску, сиров'ялина, здається. А, сирокопчена, сирокопчена. Така довгенько стоїть. Миросику сочки, купила Миросику таку вермишельку, веселі равлики, не знаю, буде їсти, не буде, ну таке веселеньке. Потім сочок, сочок, як Миросик каже, компотик, капотик, капотик, це йому несквіки. Так, фету таку купила, ще не купляла отакого, е, а таку купляла? Тоже ще ні. Ну це хоч, знаєте, така йде в такому контейнері, а це прямо як оцей Миросі сочок, а це в такій самій картонній упаковочці фета. Огірочки, помидорчики достоять до Пасхи, якщо не з'їмо, окей, не достоять, то буду купувати нові. Це таке, го, щоб ви знали, це Оля такі робить яєчко, я не фарбую, як наклейки клею. Миросику такі взяла, щоб були цікаві, то мені. Філадельфію на бутерброди, серветки, це таке, що на кухні стояли, і ось такі серветки, це вже щось буде на проводи, щось на Пасху. Оце, мабуть, буде на пасочку така сервіровка, а то, можливо, на проводи. Е, та й тако потрошки. Хочу скуповуватися, бо це ж Пасха. Я знаю, що всі мої друзі там можуть з'їхатися у село до батьків. А друзі друзями, там е, мама з тютю Ніною, Волохатюки, Пожарани, е, Семенюки. Ну всі ж можуть прийти, привітати там з Паскою, посидіти. І щоб було що поїсти, накрити стіл, гарно засервірувати. Все-таки це велике свято, дуже велике свято. Щоб все було гарно. Ми перший рік будемо на Пасху в нашому домі. Та й трошки буду як хазяйка, чи що? Чи хто я? Хазяйка чи не хазяйка? А вже прапор будемо з Мироном тепер вставати рано вранці, включати гімн, руку на серце. Гайда, бабізяни, флешмоб. Коло кожної хати прапор. Гайда. Хто наступний? У нас мама є, я вчіпляла. А він трошки почав торочитися, то ми теж мамі купили новий, треба буде її перечепити. А так то в нас завжди висів. В папи на гаражі висів теж. Папа поїхав, ніхто не міняє. А я боюся вилазити, бо там високо. Але треба буде когось попросити також купити новий прапор.
Бусі, я коли вчилася в Полтаві, це ще в тринадцятому році було, у мене вся стіна була від отакого здоровенного прапора до отакого малесенького якогось знака під прапор, тризуб, там Україна, все було розписано стрічками, калинами. В общем, в мене така була кімната. І бусі, то ще навіть було до чотирнадцятого року. Я патріот з дитинства. То тато нас привчив. Поки в Миросика заплив, я йду ритися в мусорному пакеті, той, що винесла. Мені здається, я не достала звідти совок, бо мені треба зараз підмести, а совка нема. Час буду ритися. Добрий вечір. Привіт, привіт. З тобою гелікоптер? Ну, добре. Е, за буйки не запливаємо. Тічки, дивіться, обрізала трояндочки, поставила в цю вазу, щоб тако сидіти і тут ними любуватися. Мої солодесенькі. Люблю, люблю. Ну, я просто по життю чемпіон. Все, зараз трошки підмету. Я знаю, що на вечір замітати не можна, але в нас ніхто в дорогу не їде нікуди далеко. Так що я таку швиденько підмету. Бо е, я не хотіла, у нас практично не було вдома сьогодні. <laughs> Що, до тебе Аня приїхала?
Полетіли. Ракета! Крута вантажівка.
Да, вантажівка самоскид, це бабусі подарили. Ніна й Лена. Ось такого нажимаєш, тако клонц, і вона піднімається.
У
Подиви, бачиш? Бачиш, діду? Хотів би собі таку?
У мене теж в дитинстві така була, правда, дерев'яна і до полу прибита.
Подиви. <laughs> Міша, гоу.
Добрий день. Добрий день.
Ти як Маша скоро на помощь.
О,
О, пусто.
що там, прапор Україна?
Миросика, де Україна? Де Україна знаходиться?
Воно.
Там є. А в тебе є біля дому? Не бачили, є?
Це він танка показує. В нього асоціація Україна, прапор і танк.
Ага.
Ром, що це таке?
Взльот. Не будеш? <laughs> Мені кажеться, що ти.
Ящ.
Стоп! Бусі, Семенюки вже поїхали, Миросик награвся, для нього це просто він відводить душу, коли воно є. З усіма трьома. Да, Миросик? Каже, що так кожного вечора тебе тут розважали. Ми що, вже будемо е, приймати ванну, мама, бо Мирон уже покупаний, і е, будемо лягати спадки. Любуюся трояндочками, бусі, вони такі прямо, я їх обрізала, вони ж були метровки. Я їх обрізала, вони прямо, ну такі вже, божечко, божечко. Дивіться, вони такі столи набиті, прямо таке листя понабиралось, такі вони твердющі. Понятно, що оце трошки десь прим'ялося, як в машині везли, але все рівно вони живесенькі. По вазончику що тут? Квіточка підіймається, підіймається, такий він теж пишненький, пишненький у нас. На годиннику вже десята, тобто двадцять друга одинадцять, можна точно лягати спатки. Вам кажемо, дякуємо, що ви нас дивились. Зустрінемося завтра. Цілуємо, любимо, ваші поросюки. Каже, пока-пока.
Пока-пока.